Усім доброго дня, мене звати Іван і з вами автомайданчик Вінкар. Сьогодні в нас на огляді черговий автомобіль від Hyundai. Hyundai Kona дві тисячі двадцятого року випуску з батареєю тридцять дев'ять кіловат. Реальний запас цього автомобіля до трьохсот кілометрів. Можна натягнути навіть триста двадцять при адекватній, е, економній їзді. Автомобіль має у нас шістдесят дві тисячі рідного пробігу, в офігенському стані, в класному сіренькому кольорі. Пр-, е, вся в рідній фарбі, автівочка наша, SOH сто відсотків. Хто не вірить, докази, скріншоти ви-, замірювань соху можу скинути вам в приватні повідомлення. Що ми маємо? лед ДХОшечки, лінзована оптика, сімнадцять легкосплавні диски, гума, до речі, з хорошим запасом протектора. Автівочка в нас з Німеччини, безключовий доступ, передні та задні електросклопідіймачі, центральний замок, електрорегулювання дзеркал та підігрів дзеркал, тканівий салончик. Маємо утримання в смузі, датчики світла, шкіряне мультикермо, шістдесят дві тисячі пробігу, сенсорна багатофункціональна мультимедіа, Bluetooth, гучний зв'язок, запуск з кнопки, клімат. Ось так у нас виглядає селектор перемикання передач, електростоянкове гальмо. Ось така ніша. Маємо тут роз'єм ю ес бі та АУКС. Ось такий у нас ключик. Давайте запустимо автомобіль. Жодних помилок у нас не світиться. Все працює. До речі, є ще другий ключик. Ось такий широченький підлокітничок. Салон не потертий, не подертий. Стан десять з десяти. Зверху маємо бардачок для ваших окулярів. Також бардачок ось тут з різною макулатурою. І перейдемо до с-, задніх сидінь. Ось так у нас виглядає задній ряд сидінь, потолок чистенький. Оцініть його стан позаду. І давайте відкриємо багажний відділ. Маємо поличку, зарядний оригінальний пристрій. Знизу в нас ніша органайзер, сумочка для зарядного пристрою, два буксировочних крюка, аптечка, компресор.
Ось такий автомобіль. Жоден елемент не фарбований, автомобіль без жодних недоліків. Привезений для вас з Європи. Якщо ви хочете перевірити його по офіційній базі, ось вам номер кузова. Ставте на паузу, перевіряйте. Давайте ще покажу підкапотний простір. До речі, попереду у нас знаходиться лючок зарядних роз'ємів. Це у нас Type два та швидкісний порт C C S. Ось такий у нас підкапотний простір. Так, фокусуємося. Теплового насосу у нас немає, так як це базова комплектація. Але це не є чимось поганим. До речі, маємо якусь сервіску. сімдесят шість, шістдесят одну тисячу проходило Т О. Тобто тисячу назад. Автомобіль у нас знаходиться у місті Вінниця. Приїжджайте, тестуйте, перевіряйте. Будь-які перевірки. Зам-, замовляйте, домовляйтеся за сервіс. Привеземо автомобіль, перевірите, переконаєтеся в його чесному, ідеальному стані. Зробимо вам тест-драйв і відпустимо, підготуємо повністю документи та відпустимо вас уже кататись на цьому чудовому авто. Більше автомобілів можете знайти на нашому сайті вінкар крапка ком, або ж, е, великий вибір автомобілів у нас в наявності, які ще доставляються, викуплені з аукціону. Якщо будуть запитання, якщо вас зацікавив цей або будь-який інший автомобіль, е, телефонуйте за номером телефону, який буде вказаний в описі під цим відео. Надам детальну консультацію, детальну інформацію. Порахуємо доставочку в ваше місто, якщо вам потрібно. Ну що ж, дякую, що були з нами. Бажаю вам всім гарного дня.